Фармадол таблетки від головного болю.
29 березня включно для Московської церкви в Україні був встановлений дедлайн на виїзд нижніх палат Лаври. Саме тоді сплив термін дії договору про оренду. Ну і протягом кількох тижнів до цього ми спостерігали вивезення речей зі святині. І от наступає цей дедлайн, 29-30 число, спостерігаємо картину того, що УПЦ МП показово відмовляються покидати святиню, на території Лаври відбувається справжня якась вакханалія, включно з погрозами, сутичками, і з Пашою Мерседесом, і з медіа. От яким чином розгортатиметься далі вся ця історія, тому що вже ми перейшли в нову юридичну площину цього питання після 30-го числа.
Ну, держава не має вестися на провокації. Вона має діяти послідовно у відповідності задекларованих позицій. Да? Тобто держава одразу декларувала, що молитва не припиниться в лаврі. Тобто доступ віруючих на територію відбувається. Серед цих віруючих, звісно, є прихильники фактично того типу релігійності, які сповідує Павло Лебідь, да, і, напевно, провокатори, які створюють певну картину.
Угу.
Завдання держави не вестися на провокації. Більш того, ми бачимо, що це дійсно перейшло в іншу юридичну площину, що є позови до суду і з боку, скажімо так, Міністерства культури, да, і представники якого не допустили, да, до виконання своїх обов'язків, і це правопорушення.
Угу.
Є суд від Лаври, позов від Лаври, який фактично буде розглядатися, але ми бачимо рішення суду, тобто не буде припинено виселення. Да? Тобто суд не задовольнив цієї вимоги, щоб не виселяли. Тому, в принципі, Московський патріархат має покинути лавру, а віруючі мають мати доступ до лаври.
Угу.
Це непроста, да, так сказати, така
Угу.
схема, яку треба виконати, але я думаю, що у держави достатньо ресурсів, можливостей і вистачить спокою, да, внутрішнього, щоб все відбувалося згідно закону, а всі провокатори, якщо вони вчиняють правопорушення, тобто були притягнуті до відповідальності.
Угу. Угу.